Уже третє літо поспіль на Хмельницькій АЕС діє медіатабір для дітей шкільного віку. Опікуються табором працівники відділу роботи з громадськістю, які ознайомлюють дівчаток та хлопчиків з основами медійних професій, організовують екскурсії на різні локації атомної електростанції та зони спостереження АЕС. У формі гри навчають дітей знімати та монтувати відеоконтент, писати газетні замітки, створювати пости для соціальних мереж. Цьогоріч медіатабір Хмельницької АЕС тісно співпрацював з благодійним фондом «Карітас», який взаємодіє з Українською греко-католицькою церквою. Тому під опікою медійників ХАЕС і волонтерів фонду перебували діти не лише з Нетішина, а й Енергодара, Донеччини, Бучі. Діти побували в захоплюючих екскурсійних турах на рибне господарство Хмельницької АЕС, мандрували екологічною стежкою неподалік Голубих озер, спостерігали за місцевою фауною, слухали цікаві розповіді співробітників природного парку «Мале Полісся». Працівники цеху радіаційної безпеки продемонстрували юним дослідникам процес замірів гамма-фону. Насиченою була і поїздка по історичних локаціях сусіднього острога. Науковці розповідали дітям про різноманітні значущі події, демонстрували цікаві експонати, проводили паралелі між минулим і сучасним. Очевидно, що увага і турбота, якою оточили гостей на Хмельницькій АЕС, а також нові знання, прийшлися юним медійникам до вподоби.
Мені найбільше сподобалося в таборі те, що ми багато подорожуємо і багато різних цікавих занять.
Ми їздили на екологічну стежку в ліс. Ми там бачили <clears throat> квіти та гриби. І бачили, що бобри вони зробили мостик. Ну і рибки сподобались на рибному господарстві.
Мені цей табір подобається, бо ми їздимо на різні екскурсії в різні місця, які знаходяться неподалік від Нетішина.
Бачу, як дітки, у них оченятка загоряються, вони щось нове узнають, трошечки розкріпощаються, і вони починають жити далі і радіти цьому життю.
Завершився медіатабір брифінгом з генеральним директором Хмельницької АЕС Андрієм Козюрою. Керівник ядерного підприємства, звертаючись до юного покоління, яке уже має свій власний досвід війни, подякував за стійкість.
Я хочу подякувати вам за вашу стійкість. Будьте і надалі такими ж міцними. Нехай у вас буде міцне, гарне здоров'я. І пам'ятайте, що є життєві цінності, які ви маєте проносити все своє життя.
Діти продемонстрували свої творчі здобутки та отримали подарунки на згадку про непересічну подію. Настоятель греко-католицької церкви міста Нетішина отець Павло щиро подякував керівникові атомної електростанції за корисний профорієнтаційний проєкт і висловив пропозиції щодо подальшої співпраці.
Велика трудність для нашої молоді сьогодні обрати майбутню професію. Бо тому що ендорфінове покоління шукає радості у цю мить і не знає, куди податися, щоб цю радість черпнути. І дякуємо вам за те, що ви даєте їм можливість отримати радість від праці, від дослідження, від пізнання. Це те, що нас кличе далі.
Сподіваємося, знання, отримані у медіатаборі Хмельницької АЕС, обов'язково стануть у пригоді його учасникам.